Уявіть собі таке: політик краде і потрапляє за ґрати. Для багатьох країн світу це звучить як мрія на межі фантастики, але не для всіх. Тож чому одним державам вдається карати своїх топ-чиновників, а іншим для цього треба революцію або ж диво? Привіт, з вами Альона. І сьогодні ми пройдемось по історії гучних процесів над можновладцями. З'ясуємо, як має працювати суд, щоб закон контролював еліти, а не навпаки. Розберемось, чому Трамп, попри цілком реальний вирок, досі гуляє на свободі. Як Південна Корея засудила аж чотирьох своїх колишніх президентів. Та зрештою, коли українці побачать на лавах підсудних хоча б зрадників з О Пе Зе Же. Поїхали, неаполітичні. Існує вислів, який часто приписують диктаторам і тиранам. Він до жаху простий. Для друзів усе, для ворогів закон. У здоровій демократії ця ідея отрута. Верховенство права вважається фундаментом справедливості, щитом законності та незалежності від примх політиків. Це віра в те, що коли хтось каже «побачимось у суді», це обіцянка, що все вирішать факти та докази. Але в автократії закон – це не щит, це зброя. Зала суду перетворюється на сцену для вистави, де вирок написаний задовго до початку процесу. І йдеться не про пошук істини, а про продовження політики іншими засобами. І неприємне питання, яке ми повинні собі поставити, що відбувається, коли ця межа стирається? Що відбувається, коли політик, зіткнувшись із серйозними звинуваченнями, не спростовує докази, а натомість атакує саму систему, що веде розслідування? Вони називають це полюванням на відьом. Вони використовують своїх союзників в уряді, щоб розпочати контррозслідування, завалюючи прокурорів повістками та паперами. Вони перекручують дані, щоб створити фальшиву історію про переслідування. Раптом справа вже не стосується фактів. Це політичний цирк. Мета – зробити суспільство настільки цинічним і розгубленим, щоб воно повірило, що вся система корумпована. Бо якщо ви зможете переконати людей, що правосуддя – це просто політика в мантії, тоді ви захопили суддю. Закон більше не стосується вас. Він стає інструментом для боротьби з ворогами. Анн Еплбаум стверджує, що автократи перемагають, захоплюючи суди. Жах нашої власної ситуації полягає у тому, що українці ніколи і не довіряли судам. Що черговому уряду чи президенту не потрібно підривати нашу віру у справедливість, адже її ніколи і не існувало. Те, що влада в Україні змінювалась, це насправді чудо та сильний приклад дієвості наших революцій. А що, якщо ми уявимо собі майбутнє, де це може відбуватися без людей з картонками?
Тому вже вкотре я хочу поговорити про важливість фундаменту будь-якої демократії – судової системи. Системи справедливості. Як не просто, але важливо притягувати політиків до відповідальності. Ми не будемо заглиблюватися в історію чи витоки цих процесів, адже на каналі «Історичний спадок» вже є цікаві відео на цю тему. Тому в коментарях закріпимо нашу рекомендацію. Югославський диктатор Слободан Мілошевич навряд чи б колись опинився в Гаазі за геноцид, якби його вдома не арештували за корупцію. На його совісті було понад сто тридцять тисяч загиблих, трирічна облога Сараєва і жахливі етнічні чистки. Міжнародний трибунал щодо колишньої Югославії створили ще у дев'яносто третьому, але видати свого лідера серби, ясна річ, не бажали. Заворушились вони лише після двотисячного року, коли Мілошевич програв вибори. Все-таки війна в Косово не виправдала очікувань, а бомбардування Белграда силами НАТО вважали приниженням. До того ж, закордонні партнери ставили ультиматум – або суд над екс-президентом, або ніяких донорських грошей. Продали свого диктатора, зрештою, більш ніж за мільярд доларів. Його віллу оточив спецназ і добу вів переговори, доки той не здався. Поліція звинуватила його у розкраданні бюджету та виведенні мільйонів за кордон. Стривайте, скажете ви, а цілого геноциду хіба було недостатньо для арешту? Однак Кримінальний кодекс Сербії на початку двотисячних не мав навіть згадок про такі поняття, як геноцид, злочини проти людяності чи воєнні злочинці. Конституція ж прямо забороняла екстрадицію своїх громадян. Президент Коштуниця теж був проти такого плазування перед Заходом, як і Конституційний суд, що вимагав дотримуватись закону, яким би недолугим він не був. Все змінив прозахідний міністр Зоран Джинджич. Він розумів, без видачі Мілошевича Сербія не отримає грошей та не вийде з ізоляції. Поки всі сварились, він тихенько ухвалив спеціальне постановче рішення, що дозволяло посадити Мілошевича на літак до Гааги в обхід закону. Коштуниця дізнався про це вже постфактум. Він лютував, називав це переворотом і порушенням Конституції. Ба більше, за кілька років Джинджича застрелили саме через його реформаторські наміри. Але якби прем'єр керувався старими і недієвими законами, світ ніколи б не побачив кривавого диктатора на лаві підсудних. Тому пишіть в коментарях, як гадаєте, що було тут важливіше – верховенство права чи справедливість? Хай там як, вирок Мілошевичу не виніс навіть ем ка ес через смерть підсудного у тюрмі. Згідно правил, в Гаазі не можуть проводити трупний синод та виносити вироки, навіть для символічної цінності. Тож нюанси роботи судів можуть лишити безкарними навіть відвертих покидьків. Втім, специфічні закони гальмують правосуддя у багатьох країнах.
Очевидно, нашою першою зупинкою буде США, адже поки що жоден екс-президент там не опинявся за ґратами. Але не через виняткову американську доброчесність, а завдяки зручним законам. У далеких сімдесятих країну сколихнув Вотергейтський скандал. Хто хоче освіжити в пам'яті ці події, може глянути фільм з Дастіном Хоффманом. Якщо ж коротко, команда Ніксона тоді пробралася в офіс Демократичної партії, щоб прослуховувати телефони та збирати компромат на опозицію. Згодом це намагались приховати неправдивими свідченнями. Ніксону збиралися оголосити імпічмент, але він цього не дочекався і сам пішов у відставку. В теорії далі його могли б судити, але цього не сталося. Бо ж його помилував наступний президент Джеральд Форд. Ніксону офіційно пробачили всі злочини, скоєні за каденцію, нібито щоб вберегти США від розколу. Хоча народ мав запит на правосуддя. Втім, куди гірший приклад слабкості американських судів нині щодня майорить з заголовків новин. Загалом проти Трампа було висунуто вісімдесят вісім звинувачень у кримінальних злочинах. Торік його визнали винним за тридцяти чотирма пунктами. Ще кілька справ поки в процесі. На совісті президента підробка документів, вплив на вибори дві тисячі шістнадцятого та двадцятого, штурм Капітолію та навіть присвоєння секретних паперів. Плани нападу США на Іран він зберігав отак і показував стороннім людям. Якби Трампа не переобрали, доказів було б достатньо, щоб спробувати його посадити. Однак Конституція США не забороняє балотуватись і перемагати судимим кандидатам. В теорії правити Америкою можна і за грат. Коли ж каденція почалась, президент вже не може бути притягнутий до кримінальної відповідальності на федеральному рівні. Розслідування можуть тривати, але не суд. Звісно, можливим є імпічмент. І от після нього вже можна вести процеси. Але щоб до цього дійшло, треба згода Палати представників та дві третини голосів Сенату. Тож, якщо більшість місць там буде зайнята прихильниками, діла не буде. А є ще практика помилування. Теоретично, за федеральні злочини президент може навіть помилувати сам себе. І Трамп був близьким до того, щоб першим протестувати, як воно буде на практиці, що було б дуже небезпечним прецедентом. Тож так, американська система може й ефективна для захисту стабільності держави, але наскільки це все справедливо, питання дискусійне.
Ще більше питань до справедливості судів викликає Італія. Це країна з неквапливим ритмом життя. Місцями аж занадто. Бо головна хвороба їх правосуддя – це любов до затягування термінів давності. Для цього навіть слово є – прескріцьйоне. Взяти хоча б Джуліо Андреотті, який був прем'єром сім разів. І весь цей час його звинувачували в контактах з Коза Нострою та протекції мафії. Соррентіно навіть зняв про це красиве кіно, в той час як реальність була незграбною. Суди збирали свідчення та слухали колишніх мафіозі роками. А коли доказова база була достатньою, терміни давності справ поспливали. Тож у дві тисячі третьому Андреотті випустили. Паралельно в Італії розгорталась наймасштабніша антикорупційна операція двадцятого століття «Чисті руки». Вона викрила систему хабарів і відкатів, де було замішано чотири тисячі осіб, сотні депутатів, міністрів та мерів. Доказів було вдосталь, але багато справ знову згоріли через затягування. Частина вироків була скасована апеляціями, деякі персонажі повтікали за кордон, а більшість отримала умовні терміни. Подібна історія пізніше сталася із Берлусконі. Медіамагнат і прем'єр був замішаний у податкових махінаціях, зв'язках з неповнолітніми та підкупом сенаторів. Здавалося б, пряма дорога у тюрму. Але Сильвіо не просидів там ні дня, відбув лише рік громадських робіт. Суди підтвердили більшість звинувачень. Однак, знову ж таки, терміни спливали, апеляції затягували. Та головне, що політичний вплив Берлусконі був настільки сильним, що судді просто не наважилися дати йому сильніший вирок. На жаль. Бо ж нині покійного Берлусконі Путін називав одним зі своїх найліпших друзів. Саме він підсадив Італію на російський газ. А ще понад усе пишався тим, що організував зустріч Джорджа Буша та Путіна. Він вірив, що Росія тоді могла стати членом НАТО. Зрештою, Берлусконі лишив тяжкий спадок політичної прихильності до Р Ф у владі Італії. Його закиди про те, що Україна бомбить Донбас, досі лунають з вуст його колишніх колег. Тож так, італійським судам варто бути куди жорстокішими. Не надто краще карають путіністів і у Франції.
Екс-президент.
Саркозі є не лише рупором російських наративів, а й потенційним реципієнтом кривавих рублів. Але засудили його поки що не за це. Розслідування його корупції тривали понад десятиліття. І цьогоріч було доведено, що його кампанію дві тисячі сьомого фінансував сам Муаммар Каддафі. Суд виніс вирок у п'ять років.
Щоправда, враховуючи вік Ніколя, адвокати подають апеляцію і закликають Макрона застосувати помилування. Але ще менш жорстокими були суди над екс-президентом Жаком Шираком в дві тисячі одинадцятому. Коли він був мером Парижа, то створював фіктивні робочі місця в міській адміністрації. Тобто люди отримували зарплату за роботу, яку насправді не виконували. А бюджет міста спокійно зникав. Суд підтвердив провину, але вік Ширака, його провали в пам'яті і давність цієї справи вирішили вважати пом'якшувальними обставинами. Звісно, сумно, ніби докази і є, а вироки жалюгідні. Але ще сумніше, коли суд виносить суворий термін, а потім дає задню. У Південній Кореї є унікальна традиція – судити своїх колишніх президентів. За останні десятиліття вироки отримали аж четверо очільників держави. Першим актом були Чон Ду Хван і Но Тхе У. Після падіння диктатури у дев'яностих їх судили за військовий переворот та жорстке придушення повстання у Кванджу. Мова йшла не про водомети й газ. Тоді розстріляли сотні людей. Вироки звучали сурово. Довічне ув'язнення для Чона і сімнадцять років для Но. Здавалося б, пристойно. Але за кілька років обох тиранів помилували. Мовляв, задля національного примирення. Другим актом був процес над Лі Мьон Баком. Президент отримав п'ятнадцять років тюрми за хабарі й розтрату. Але тут історія повторилась. Вирок спершу скоротили, а у дві тисячі двадцять другому його теж помилували. Далі гірше. Пак Кин Хе, донька диктатора Пак Чон Хі, опинилася у центрі скандалу у дві тисячі шістнадцятому. Її подруга шаманка фактично впливала на державні рішення і вибивала гроші у таких корпорацій, як Samsung, ел джі і Hyundai. Мільйони обурених корейців тоді вийшли на вулиці і президентку усунули. Суд дав їй двадцять п'ять років ув'язнення за корупцію, зловживання владою і тиск на бізнес. Але вгадаєте, що? У дві тисячі двадцять першому її помилував наступний президент. У Південній Кореї вже склалася така культура, що кожен новий лідер милує своїх попередників. Мотив – показати, що демократія не є полюванням на відьом, а також знизити напругу. Бо ж корейське суспільство досі поляризовано між прихильниками авторитаризму і демократії. Тож суди виносять жорстке покарання, щоб показати силу закону, а влада його скасовує, щоб екс-президента не вважали політв'язнем. Та чи є сенс в такому театрі? Діліться думками в коментарях.
Та чи не найбільш повчальним кейсом є Бразилія. У дві тисячі десятих країну сколихнув найбільший корупційний скандал в її історії – операція «Автомийка». Мільярди доларів відмивали через державну нафтову компанію «Петробрас». І серед фігурантів справи опинився Лула да Сільва, лівий президент, реформатор і борець з бідністю. Він отримав хабаря у вигляді ремонту пентхаусу від будівельних компаній, які натомість отримували контракти від держави. У дві тисячі сімнадцятому суд виніс вирок – дев'ять з половиною років тюрми за корупцію, який згодом підвищили до дванадцяти. За рік Лула реально сів за ґрати. Популярний президент, кумир бідних, опинився в камері. І що важливіше, через це він не зміг балотуватися на виборах, які виграв Болсонару. Здавалося б, ну нарешті хтось отримав суворий термін. Але у дві тисячі дев'ятнадцятому журналісти оприлюднили переписку судді із прокурорами. І виявилося, що суд був політичною розправою. Факт хабаря не спростували. Але через порушення процедури Лулу випустили на волю. Загалом він відсидів п'ятсот вісімдесят днів і в дві тисячі двадцять другому знову переобрався. Через всю цю історію імідж антикорсистеми посипався і розділив країну. Останній кейс, що показує, якою тонкою є межа між правосуддям і розправою, це добре відомий українцям Міхеїл Саакашвілі. Досить довго він був символом реформ і надії. Він дійсно змінив країну, про що, до слова, в нас є окреме відео. Втім, разом із прогресом міцнішав і темний бік його влади. Не секрет, що пізнього Саакашвілі почало заносити в авторитаризм. Перший вирок він отримав за те, що помилував поліцейських, які вбили молодого банкіра Сандро Гіргвліані. Прокуратура вважала це прикриванням злочину. Друга гучна справа – побиття депутата Валерії Гелашвілі. Той критикував президента і невдовзі його жорстоко побили. Слідчі заявили, що саме Саакашвілі віддав наказ. Далі ж ще серйозніше. Обвинувачення в розкраданні державних коштів на мільйони ларі та незаконний перетин кордону. В сумі вийшов термін у понад дванадцять років. Прихильники Саакашвілі переконані, що так правляча партія прибирає опонента. Адже стан здоров'я Міхаїла тяжкий, і його навіть не завжди возять на слухання, позбавляючи права на захист. Однак в Є С П Л провели перевірки і кажуть, що порушень судочинства не побачили.
І ось ми маємо дилему. З одного боку є вироки, з іншого політичний контекст в країні показує, що ніщо не заважає їм одночасно бути й розправою. Бо ж поки що показники індексу верховенства права в Сакартвело середні. Про низьку прозорість судів повідомляють і в Transparency. І зрештою, все це є однією з причин, чому країна буксує на шляху до Є С. Тож для когось Саакашвілі жертва, для когось злочинець. Але для історії це приклад того, як важко докопатись до правди, коли панує недовіра до судів. Світовий досвід показує, що без незалежного суду, на який не здатні впливати жодні еліти, не може бути й мови ні про яку демократію. І тут постає найважливіше питання – а що з цим у нас? Скоріш за все, у кожного з вас є свій список можновладців, яких хотілося б побачити за ґратами. Але час іде, а в Україні такі процеси досі рідкість. Більш-менш пристойний термін у понад десять років отримав хіба що екс-міністр Лазаренко. Але, звісно ж, арештували й судили його не вдома. Це дуже показова історія, адже людина вкрала з держбюджету сотні мільйонів доларів, та й кримінальні справи було відкрито. Але на той час поняття незалежності суду в нас просто не існувало, тож йому просто дали втекти за кордон. Державні гроші відмивались через банки С Ш А. І, на щастя, там до цього віднеслись серйозно. Зрештою, американці кинули Лазаренка в тюрму. Та от повернути його мільйони в наш бюджет повністю досі не вдалося. Звісно, з тих часів Україна здійснила чимало реформ, бо ж без цього нас просто не пустять в Є С. Про те, як влаштована наша судова система, ми маємо вже не одне відео. Але з часу їх виходу палок в колесах змін стає все більше. Ще зовсім нещодавно ми протестами вибороли відміну закону дванадцять чотириста чотирнадцять. А вже зараз про загрози своїй незалежності заявляє ВАКС. Заплутатись у цих абревіатурах доволі легко, тож коротко нагадаємо. НАБУ існує, щоб боротись з недоброчесними топ-чиновниками, а САП – щоб контролювати НАБУ. І всі їх справи розглядає спеціальний суд, яким і є ВАКС. Така система утворює замкнене коло, щоб в нього не лізли всілякі зацікавлені суб'єкти. Звісно, до всіх цих органів є чимало претензій. І повільне розкриття справ, і бюрократія. Але цінність кожного з них саме в незалежності. Закон дванадцять чотириста чотирнадцять підпорядкував би НАБУ та САП генпрокурору, а його призначає президент.
Тож пильнувати, щоб подібне не намагались провернути з ВАКСом, таки варто. А моніторити ситуацію, щоб знати, чи на час вже малювати плакат, можна на сторінках фундації Де Юре, лабораторії законодавчих ініціатив, Центру протидії корупції, Руху «Чесно», Зміна чи Це Де. Великий список ГО, що опікується темою правосуддя, ми залишимо під відео. Ще одна больова точка, про яку нині кричать ГО, це В К К С. Або ж орган, який має дбати, щоб в судах працювали люди з головою і совістю, а не випадкові персонажі. Це такий собі кадровий відділ, що проводить іспити, співбесіди, конкурси та перевірки чинних і потенційних суддів. Можете уявити, як сипеться ланцюжок доміно, коли на цій ланці опиняються недоброчесні люди. Хоча, стривайте, уявляти і не треба. І саме це є причиною того, що наша система досі не пройшла повне очищення від людей Януковича. До того ж, нещодавно В К К С покинули міжнародні експерти. Термін їх повноважень просто сплив. Але чи готові ми рухатись далі без їх нагляду просто зараз? Відкрите питання. При цьому всьому наші суди страждають від кадрового голоду, тому купу справ часто банально нікому розгрібати. Попри казкові доходи деяких суддів, самі установи страждають від недофінансування. Вони регулярно повідомляють про те, що не мають навіть базової канцелярії. Звучить як нонсенс, але через відсутність марок та паперу для повісток суди можуть відкладати засідання на місяці. Але куди ж тоді зникає фінансування, спитаєте ви? Що ж, багато куди. До прикладу, через бюрократичний хаос іноді виплати зарплат не припиняють навіть тим, хто нині веде псевдосудочинство на окупованих територіях України. Так, на Херсонщині суддя-зрадниця встигла отримати один і чотири мільйони гривень доходу до того, як держава це помітила і зупинила. Але попри всі конфузи, у дві тисячі двадцять п'ятому на доплати суддям держава планує витратити ще понад двадцять два мільйони гривень. Натомість, бодай для запуску покарання проросійських депутатів, такого ентузіазму вже нема. Наявність Бойка чи Бужанського в українській політиці мало кого не бентежить. Юристам мало одіозних заяв. Треба доказова база про співпрацю з Ф С Б чи виконання наказів з Кремля. Самого факту членства в О П З Ж, на жаль, недостатньо. А докази не шукають, бо і грошей немає, і кадрів, і часу, і політичної волі. Хоч депутатська недоторканність формально знята, Конституція досі вимагає особливого порядку для притягнення депутатів. А частина екс-О П З Ж досі мають зв'язки в органах. В сумі виходить, що проросійські чорти можуть лишитись непокараними.
Поки ж суди зайняті, держзрадники включаються в передвиборчу гонку, яку ще навіть ніхто не оголошував. І так ми ризикуємо після завершення війни отримати собі якийсь аналог грузинської мрії. Тож здорова і незалежна судова система, яка дійсно працює, потрібна нам на вчора. Про що ми вже згадували у нещодавному відео про реванш проросійських сил, і не втомимось нагадувати і надалі. Судити президентів і топ-чиновників неймовірно важко у будь-якій точці світу. Але ще важче жити в країні, де вони залишаються безкарними. Якою б вона не була, влада обирається реальними громадянами. Тож дискусії про те, де межа між політичними розправами та правосуддям, будуть завжди. Важливо, щоб крапку в них ставив незалежний та якісний суд. Без цього фундамента не збудуєш демократії, не відкриєш бізнес, захищений від сваволі, не довіришся лікарям, яких не покарати, якщо щось піде не так. Наша ж задача пильно стежити, щоб не втратити, що вже маємо, підтримувати ініціативні групи та вимагати змін. Ми вже побачили, що люди з картонками здатні налякати владу. Але цього може бути недостатньо для якісних змін. Гарних новин для вас немає, роботи ще дуже багато. Тому поширюйте це відео, підписуйтесь та поширюйте пости проєктів, які ми залишили під відео. Ми не маємо зменшувати тиск та дозволяти руйнувати і без того слабку судову систему. Почуємось, неаполітичні.